Гетьман. Якість загартована часом.
Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на ютуб-платформі двадцять четвертого каналу. Мене звати Юра Гаврищак, і зараз проговоримо останні актуальні новини станом на обід суботи. На календарі, нагадаю, у нас друге серпня. Але перед тим, як стартує наше спілкування, закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, бо так працюють алгоритми YouTube, і таким чином вони просуватимуть україномовний контент і паралельно витіснятимуть із цієї платформи проросійські наративи, а їх тут відверто до хіба. Отже, до основних тем. Трамп озвучив справжні втрати росіян, а армію агресора зсередини зжирає ВІЛ-інфекція. Індія продовжить купувати російську нафту, незважаючи на погрози та ультиматуми того ж таки Трампа. А Путін оголосив про всефедеральну боротьбу із українськими дронами і озброєю відповідних людей. Кого саме, сьогодні розповімо. Але давайте розпочнемо із п'ятниці. Напередодні ввечері, нагадаю, Дональд Трамп у власній соцмережі Trump Social наробив чимало галасу. Написав відразу два пости, які напряму мали відношення до Росії. У першому він навів дані щодо втрат російської армії у війни проти України, які Кремль ретельно приховує. А у другому повідомив, що у відповідь на погрози секретаря Ради безпеки Дмитрія Медведєва пересовує дві ядерні субмарини ближче до території боліт. Куди відправилися ці самі субмарини і чому президент Сполучених Штатів коментує пости алкозалежного, питання залишається, в принципі, відкритим. Але, схоже, власне, це свідчить про рівень обізнаності Трампа в рамках російського повномасштабного вторгнення до України. Бо Медведєв відверто ноунейм і погрожував як європейцям, так і американцям неодноразово, публікуючи свої літературні опуси протягом цього ж таки повномасштабного вторгнення. Він такий собі, як на мене, Владимир Соловйов, але є лише дві відмінності. Медведєв працює у текстовому форматі, а пропагандист спеціалізується на відео. І вага слова як першого, так і другого, в принципі, дорівнює десь пір'їнці колібрі, або практично нулю. Але давайте повернемося до постів Трампа. У першому із них американський президент повідомив, що лише за липень на війні проти України загинуло майже двадцять тисяч російських солдафонів. Загалом, за його даними, з початку року терористичний анклав втратив, увага, понад сто дванадцять тисяч п'ятсот військовослужбовців, якщо їх можна такими називати, бо це терорист. І, в принципі, люди, які ще до підписання контракту, точніше, на момент підписання контракту, мали би відправлятися відразу на військовий трибунал. До речі, Трамп озвучив і втрати нашої української сторони і стверджує, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ми втратили близько вісім тисяч українців, і це число включає також зниклих безвісти.
Написав, власне, американський президент. І оці от озвучені дані щодо російських втрат просто кардинально розходяться із заявами Кремля та тамтешнього Міноборони, які наполягають на тому, що українські втрати у цій війні вищі за російські. Ну, відверта пропаганда, відверта брехня. До речі, паралельно із озвученими Трампом цифрами з'явилася досить приємна новина від фонду Карнегі за міжнародний світ. Нагадаю, що це один з найбагатших наукових центрів на планеті, і спеціалізується він на зовнішньополітичних дослідженнях, а також сконцентрований на таких частинах світу, як Російське болото і країни Латинської Америки. Так от, цього разу фонд Карнегі опублікував дослідження щодо кількості ВІЛ-інфікованих в російській армії. І є дані, що з часу повномасштабного вторгнення Росії до України їхня кількість збільшилася, увага, на двісті тисяч відсотків. Як зазначається в новій доповіді, різке зростання пояснюється умовами фронту. Це незахищені статеві контакти серед військових і вживання наркотиків серед, знову ж таки, тих самих російських солдафонів. Але окрім цього, пише фонд Карнегі, що вплинула на показники і політика, яку проводить Владимир Путін, який, нагадаю, захищає традиційні цінності і посилює тиск на профілактичні та просвітницькі організації. Пригадуєте, як свого часу Путін хвилювався, щоб на Росії не було родитель номер один і родитель номер два, а лише папа і мама. А от повномасштабне вторгнення спровокувало просто зворотній ефект. Тепер навпаки. Повернемося до того самого дослідження фонду Карнегі. Йдеться про те, що до кінця дві тисячі двадцять другого року кількість випадків зараження в російській армії зросла у тринадцять разів порівняно з довоєнним рівнем, а наприкінці дві тисячі двадцять четвертого зросла, уявіть собі, у двадцять разів. І експерти попереджають, які займалися цим питанням, що демографічні та економічні наслідки спалаху будуть відчуватися десятиліттями і можуть виявитися навіть руйнівнішими, ніж наслідки від вторгнення в Україну. Бачимо, що вже пішов постефект. Окрім низки вбитих російських солдат, які погодилися вбивати цивільних на території України, тепер ще мають внутрішню проблему. Окрім того, що СВОшники, так звані герої спеціальної воєнної операції, повертаються на територію Росії, Росії, перепрошую, і вбивають співгромадян, е, перебуваючи під алкогольним сп'янінням, тепер е, є загроза епідемії ВІЛу на території Російської Федерації, а його туди принесуть ті самі солдати, які начебто зараз е, воюють за російський прапор і повертають території, як свого часу розповідав Владимир Путін.
В принципі, і теперішній зовнішній вигляд кремлівського карлика ретранслює проблеми в стані російської армії. Зараз продемонструю дві світлини для порівняння дві тисячі двадцять четвертого і двадцять п'ятого років під час зустрічі із Лукашенком. І досить помітно, що трухляве тіло диктатора виснажене. От подивіться самі. Відверто не виключено, що якусь бацилу підхопив від Кадирова. Цей також ледь пересувається. Максимально, що може станом на зараз, це педалі двадцять чотири секунди прокрутити, щоб довести, що він досі живий. І, до слова, під час неформальної зустрічі білоруського гауляйтера і кремлівського самодержця на лавці у Валаамі Лукашенко зробив оговірку по дідусю Фрейду. Довелося поправляти самому Путіну.
Сооружений не останется. Россияне все это потихонечку отгрызут, захватят и пойдут, пойдут дальше, отвоюют.
Вернут.
Ну, вернут, <laughs> вернут, да.
Это наш.
<clears throat> Вот.
На двох діди генерували іншу маячню, до прикладу, про об'єднання Євросоюзу і Росіюшки всупереч американським інтересам.
Вместе быть. Вот Европейский Союз и Россия, вот эта мощь, если бы объединилась, то, конечно, никогда, наверное, американцы не смогут допустить, это страшно для них. Это страшнее, чем Китай бы было. Если бы это объединить, это, это было бы силище.
Відверто, найкраще, що міг зробити Лукашенко на Валаамі, це ліквідувати якимось чином Путіна. Тоді б відразу він отримав низку бенефітів, став би в'їзним до Європейського Союзу, Нобелівську премію миру, можливо, би отримав, і, ймовірно, імунітет від білоруського добровольчого корпусу, що його десь не підвісять у лісі. Що ж до персонально Владимира Путіна, то цей соціопат почав хвилюватися і тремтіти не лише через власне життя, але й за життя наближених до нього бояр, навіть чиновників досить низького рангу. Але про усе по порядку. Пригадуєте, кілька днів тому завірусилося відео, зняте після параду Побєдобєсія дев'ятого травня на Красній площі. І на задньому плані помітно, як Путін у супроводі міністра оборони Білоусова тисне руки військовим офіцерам у парадній формі. У той же час на передньому плані за кілька метрів перебуває чоловік у діловому костюмі, який тримає в руках зелений безпілотник, а він частково був захований у чохол. І тоді ресурс-агентство е, спрогнозувало, що у руках чоловіка предмет схожий на дрон-перехоплювач «Йолка». Нагадаю, що такі літальні апарати використовують, зокрема, росіяни для знищення протидії українським дронам «Баба-Яга». Е, і тепер от заходи безпеки масштабуються, поширюються на усю Росію. Путін підписав відповідний, увага, указ, що охоронцям федеральних держорганів, установам виконавчої влади, держкорпораціям та урядам Москви видаватиметься, ні, не йолки, а зброя калібром до двадцяти міліметрів. І нею намагатимуться боротися проти українських Б П Л А, які залітають на територію Російської Федерації.
Йдеться в указі про те, що видаватимуться лише на деякий час, терміни не уточнюються, і після докладного інструктажу від представників Росгвардії. Що цікаво, що у кожного органу влади є так звана відомча охорона, і загальна кількість оцінюється в двісті п'ятдесят тисяч людей. Цих самих охоронців, про це йдеться в статті ер бе ка. І саме вони е, повинні за задумом Путіна боротися самотужки із повітряними, підводними та наземними безпілотниками. Судячи із цього указу, стає зрозумілим, що відвертий кіпіш на території Росії, і вони хвилюються. І ось ці застережні заходи з боку Кремля мають точно об'єктивні причини. Нагадаю, що сьогодні, в ніч на друге серпня, Сили оборони України завдали успішних ударів по верифікованих цілях ер еф, які задіяні в забезпеченні збройної агресії проти нашої української держави. І є інформація, що атака стала відповіддю на нещодавні терористичні обстріли Росією українських міст, вбивства і поранення цивільних мешканців. Отже, станом на зараз уже підтверджено влучання по підприємствах нафтопереробної галузі е, країни-агресора, а це Рязанський та Новокуйбишевський нафтопереробні заводи. Є вже відео та фото, як це все приємно палає, горить і вибухає. Також була уражена база пально-мастильних матеріалів «Анна Нафтопродукт» у Воронезькій області Російської Федерації. Окрім цього, приємно, що були потрапляння і підтвердження влучання в підприємство Пензенське виробниче об'єднання «Електроприлад». Нагадаю, воно спеціалізується на виробництві захищених телекомунікаційних комплексів, криптографічних засобів зв'язку та друкованих платах для військової техніки. Бачимо, що по усьому вдається влучати хлопцям та дівчатам із Сил оборони України, і безпілотники успішно працюють на території ворога і їх не можуть знешкодити. Це вже великий і великий прогрес. Окрім цього, є приємна інформація із окупованих територій. Нагадаю, що тимчасово окупованих територій. Вибухи зафіксовані в Мелітополі, і, що приємно, внаслідок цих вибухів знищено п'ятьох кадирівців. Повідомляється про успішну роботу Головного управління розвідки Міноборони та руху опору. І сьогодні, в суботу, на околицях тимчасово окупованого міста вибухнув мікроавтобус з бійцями окупаційного підрозділу «Ахмат». Внаслідок детонації, знову ж таки наголошую, всі п'ятеро пасажирів загинули. Також вибухом поранено двох загарбників, які перебували у сусідньому авто, та знищено мобільний комплекс РЕП. Приємно, що і на окупованих територіях є люди, які досі підтримують Україну і допомагають нашим гурівцям е, працювати по окупантах. І, друзі, до останньої анонсованої теми на сьогодні про те, що Індія продовжить купувати російську нафту, незважаючи на погрози Дональда Трампа запровадити вторинні санкції проти цієї країни. Відповідні інсайди з'явилися на сторінках американського видання The New York Times. І от, за словами двох джерел газети, політика Індії щодо закупівлі російської нафти не змінилася.
А один із співрозмовників сказав, що уряд, цитую, не давав жодних вказівок нафтовим компаніям скорочувати імпорт із Росії. Нагадаю, що Індія різко збільшила закупівлю російських нафтопродуктів після початку повномасштабного вторгнення. І зараз на країну припадає понад третина імпорту із Росії. До війни, увага, цей показник був меншим від одного відсотка. А імпортуючи понад два мільйони барелів нафти на день, Індія стала другим за величиною покупцем російської нафти після, як відомо, Китаю. Нагадаю, що у перші місяці початку повномасштабної війни Росії проти України західні країни чинили тиск на Нью-Делі, і це був серйозний тиск, із метою скоротити економічні зв'язки з Кремлем. Але на другий рік війни, пише Нью-Йорк Таймс, Індії вдалося переконати як Європу, так і американців, що закупівля дешевої російської нафтою за ціною нижчою від стелі, встановленою Євросоюзом, допоможе стримати зростання світових цін на нафту. І також нагадаю, що тридцятого липня Трамп анонсував, що з першого серпня запровадить спеціальний, але поки що не деталізований штраф проти Індії через купівлю в Росії зброї та нафти. І паралельно е, оголосив про те, що вводиться на індійські товари, які е, постачаються на американський ринок, двадцятип'ятивідсоткові мита, і також це буде із першого серпня. А от напередодні е, Трамп заявив, що за його даними Індія вирішила відмовитися від закупівлі російської нафти. При цьому е, президент Сполучених Штатів Америки не уточнював, е, чи знає, наскільки правдивою ця інформація в принципі є. І не виключено, що Трамп цитував повідомлення інформагентства, які ділилися власними інсайдами. Нагадаю, що цього тижня Блумберг повідомив, що уряд Індії доручив державним нафтопереробним заводам терміново шукати альтернативи російській сировині та різко наростив закупівлі нафти зі Сполучених Штатів Америки та Об'єднаних Арабських Еміратів. Також джерела Bloomberg та Reuters розповідали, що деякі індійські нафтопереробники призупинили в принципі закупівлю російської нафти до отримання офіційних роз'яснень від уряду від Нью-Делі. І от в цій статті New York Times йдеться про те, що деякі спостерігачі та чиновники переконані, що заяви Трампа на тему впровадження мит щодо Індії можуть бути просто частиною переговорної тактики в рамках е, майбутньої двосторонньої торгової угоди між Індією та Сполученими Штатами Америки. І ці всі заяви, погрози – це всього лиш е, ігрища перед тим, як поставити підпис фінальний під цією самою угодою. На цьому в мене все на сьогодні. Це був Юра Гаврищак. Побачимося в етері двадцять четвертого каналу. І закликаю вас не забувати допомагати силам оборони України. Бо без хлопців і дівчат, в принципі, це спілкування, це відео не було би можливим.